Ми перестали вірити в любов. Жінки кажуть, навіщо мені витрачати час на чоловіка, який мене не цінує. Чоловіки відповідають, навіщо мені стосунки, якщо я можу отримати все без проблем і скандалів. І в результаті більшість людей просто відмовляються від близькості і відчуття справжніх почуттів. А колись навіть маленькі прояви уваги, прості моменти разом, прогулянка, вечеря, розмова цінувалися більше, ніж зараз. У цьому відео ми розберемо, чому любов вийшла з моди, чому стосунки перестали бути потребою і що зараз заважає людям кохати по-справжньому. Ти дізнаєшся, що сталося зі справжньою близькістю і чому її так складно знайти. І якщо тобі цікаво більше глибоких розборів і точних психологічних інструментів для стосунків, на цьому каналі «Справжній приворот» я показую, що реально працює, де ритуали і поради ворожок не дають результату. Поїхали! Раніше стосунки виглядали зовсім інакше. Вони не завжди були ідеальними. Багато жінок виходили заміж за чоловіків, які не дбали про сім'ю, могли пити, кричати, контролювати, аб'юзити. Іноді це були справжні труднощі, з якими доводилось миритися. Але тоді існував сильний страх залишитися самою. Соціум дуже тиснув. Треба заміж, треба сім'ю, треба дітей. Багато хто залишався у стосунках навіть попри проблеми, бо страх самотності і відсутність підтримки був сильніший за бажання шукати ідеальне кохання. Раніше життя йшло своїми правилами. Партнерство, навіть складне, давало відчуття, що ти не одна, що є хтось, хто поділить з тобою ці труднощі. Емоційна сумісність чи романтика часто відігравали вже другорядну роль. Головне було просто мати своє місце у світі, спільне життя, хоча й з компромісами. Тоді навіть маленькі прояви уваги, прості спільні моменти, прогулянка, вечеря, розмова цінувалися більше, ніж зараз. Стосунки були складними, але все ж вони давали відчуття, що життя разом має сенс. І хоча багато партнерів були проблемними, а правила гри жорсткими, люди все одно прагнули бути разом, бо альтернативи – повна самотність і відчуття ізоляції. Вони лякали ще сильніше. І сьогодні все інакше. І на це є кілька причин.
По-перше, люди стали більше думати про себе. Кар'єра, хобі, подорожі, власні потреби. Багато хто ставить це на перше місце і менше готовий йти на компроміси у стосунках. По-друге, економіка. Багато хто боїться брати на себе відповідальність за сім'ю, дітей, спільні витрати і тому уникає стосунків. По-третє, це минулий досвід. Розлучення батьків, невдалі стосунки, аб'юз – усе це залишає недовіру і страх повторення проблем. По-четверте, страх втратити свободу. Люди бояться опинитися у стосунках, де буде тиск, контроль або обмеження способу життя. І п'яте – соцмережі і цифровий світ. Соціальні мережі показують ідеальних людей. Це створює відчуття, що завжди можна знайти кращого. Реальні партнери здаються недостатньо цікавими або не відповідають очікуванням. Онлайн-контент, ігри, штучний інтелект, віртуальні знайомства – все це часто стає заміною реальності й близькості. І люди звикають отримувати емоційні стимули без справжніх зобов'язань і взаємодії. Перенасичення комунікації теж впливає. Ми постійно на зв'язку, але ми втомлюємося від цього. Люди часто уникають живого спілкування і серйозних стосунків, бо це здається складним і виснажливим. В результаті цифровий світ змінює цінність стосунків і робить їх менш привабливими. Багато хто вважає, що легше залишитися наодинці або мати легкі варіанти, ніж вкладатися у справжнє партнерство. Ще одна причина, чому багато людей уникають стосунків, і вона, за моїми спостереженнями, є найцікавішою і найважливішою, це зміни у ролях чоловіків і жінок. Жінки сьогодні фінансово незалежні, і їм не потрібно залишатися у стосунках лише заради виживання чи матеріальної підтримки. Вони можуть самі заробляти, жити самостійно, приймати рішення про своє життя. Чоловіки, навпаки, стали більше боятися ризиків – юридичних, фінансових, репутаційних. Багато хто уникає зобов'язань серйозних стосунків, бо не хоче втрачати свободу або стикатися з непередбачуваними проблемами. До того ж, розмиті гендерні ролі роблять правила, як будувати стосунки, менш зрозумілими.
Раніше існували чіткі очікування, хто що робить у сім'ї, як поводиться чоловік, як поводиться жінка, а зараз цих орієнтирів майже немає, і багато хто просто не знає, як будувати відносини так, щоб вони були комфортними і для нього, і для неї. А тепер я хочу сказати, чому стосунки сьогодні можуть бути справді цінними. У світі, де багато людей уникає близькості, відповідальності або боїться втратити свободу, стосунки стають місцем, де можна відчути повноту життя. Це не просто якась компанія чи розвага, це можливість мати людину, з якою можна розділити труднощі, підтримати один одного, разом рости і навчатися. Цінність стосунків тепер зовсім інша, ніж раніше. Раніше люди були разом через страх самотності чи соціальний тиск. Сьогодні ж, коли ти обираєш партнера свідомо, ти отримуєш справжнє партнерство, де обидва виграють і емоційно, і практично. Такі стосунки не забирають свободу, а роблять життя глибшим, цікавішим і більш насиченішим. І навіть якщо здається, що більшість людей їх уникає, саме свідоме партнерство може змінити твоє життя. Саме тому варто шукати такі стосунки, бо вони дають те, що ніякі соцмережі і цифровий комфорт не замінять. Якщо ти хочеш знайти такі стосунки, де партнерство не забирає свободу, а зробить твоє життя глибшим і щасливим, де любов і взаємність стають джерелом радості, а не просто зобов'язанням, я підготувала спеціальні аудіокурси для жінок «Як закохати в себе найкращого чоловіка», а для чоловіків «Як закохати в себе найкращу жінку». Ці курси допоможуть тобі зрозуміти, що робить людину по-справжньому щасливою, як створити магніт для здорових і щирих стосунків, і як правильно вибудовувати партнерство, щоб воно працювало на тебе і твого партнера. Деталі курсів, посилання в шапці профілю і в першому коментарі. Підписуйся на канал, став лайк, зберігай це відео, щоб повернутися до порад ще раз. Не відкладай своє щастя, почни прямо зараз і зроби крок назустріч стосункам, яких ти дійсно заслуговуєш.